У ігронавтах на QTV. Імперія людей осаджена з усіх боків єретиками, ксеносами, потворами. Вони ведуть постійну війну проти людства. У похмурій темряві далекого майбутнього є місце лише війні. На чий бік ставати, ти вирішиш сам у ММО-шутері по легендарному Вархаммеру Eternal Crusade.
На границі відомих галактик знаходиться планета Аркона, древній світ із таємницями та прихованою силою. Саме за панування над цією планетою ви і будете боротись у Eternal Crusade. Важкий болтер вам у поміч. Проти вас чотири могутні раси, які живуть лише війною.
Ти зможеш приєднатись до пихатих ельдерів із нищівною древньою зброєю, чи до зелених бешкетників, космічних орків, які вірять, що все червоне потужніше за нечервоне, або вступиш до лав космодесанту, могутніх ГМО суперсолдатів у силовій броні та із силовими мечами, чи станеш одним із зрадників, космодесантником хаосу, на боці якого демони та усі сили зла.
Кого б ви не обрали у світі Ворхаммеру, вас розмажуть наче комаху, якщо бігатимете поодинці. Об'єднуйтесь з іншими гравцями, набирайте побільше болтерів, бензопилу мечів та важкої техніки. І от тоді вже покажіть усім, де тираніди зимують. До речі, бридкі комахи-гіганти-тираніди у Eternal Crusade теж будуть, але виключно як вороги. Пограти за них не вийде.
Зате розробники дадуть повну свободу у прикрашанні та оснащенні свого персонажа. Щоправда, за крутими обладунками та артефактами доведеться спуститись у моторошні підземелля Аркони. Чого тільки не зробиш заради епічної заруби. Здається, саме це ігронавтів і чекає у Eternal Crusade вже наприкінці цього року на ПК. Eternal Crusade ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.